Що таке взяття на проході та навіщо взагалі його придумали? Правилу більше п'ятисот років, і придумали його коли? Коли пішак почав ходити не на одну клітинку, а на дві. Тоді виникло питання, а що робити, якщо пішак перестрибує іншого пішака і його не б'є? Взяття на проході може бути тільки якщо пішак ходить на дві. Не на одну, а з класичного свого ряду виходить саме на дві клітинки. А інший пішак, пішак суперника, стоїть на четвертій або на п'ятій горизонталі. І тоді ми як обходимо суперника. І в суперника виникає можливість взяття на проході. Якщо ми ходимо на одну, він легко нас поб'є. А ось якщо ми хочемо його обійти, обхитрити, він нас може побити так, як то ми походили не на дві, а на одну клітинку. Пиши, що думаєш на рахунок правила взяття на проході. Підписуйся на наш інстаграм, ми там навчаємо дорослих та дітей шахів і продаємо шахи та дошки. Bye-bye!